Добрий день. Сьогодні ми разом з вами продовжимо аналізувати реальний стан російського В П К. У попередній програмі, яка була опублікована на моєму YouTube-каналі Код чотири п'ять нуль, я аналізував ситуацію російського В П К після виступу російського диктатора перед федеральними зборами. Я нагадаю, під час свого виступу російський диктатор погрожував країнам Заходу е, превентивними ядерними ударами з використанням нових сарматів, кінжалів і іншої російської е, військової техніки, яка, на думку російського диктатора, мала би налякати Захід. Ну, Захід не налякався, не налякалися і ми з вами. І тому продовжимо з холодною головою і е, тверезим розумом аналізувати реальний стан російського В П К. І допоможуть нам в цьому самі російські Збройні сили. Днями у Сочі стався досить кумедний випадок. Здавалося б, виключно рядовий такий випадок, можна було посміятися і забути. Прямо посеред дороги перекинувся зенитно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один». Це сталося двадцять дев'ятого лютого. Повідомляється в українських ЗМІ, що ворожий зенитно-ракетно-гарматний комплекс поспішав на бойове чергування, але вирішив прилягти. Ну, е, смішно та й годі. Але я аналітик, і я почав аналізувати цю ситуацію. І виявилися досить цікаві факти. Виявляється, що «Панцир С один» дійсно поспішав на бойове чергування. І виявляється, що він мав стати на бойове чергування перед приїздом російського диктатора в Сочі, свою резиденцію Бочаров ручей. Справа в тім, що другого березня в Сочі стартує фестиваль молоді, який має пройти в Сіріусі. Відповідно, під цей захід російський бюджет виділив колосальні гроші, підтягнуто відповідні величезна кількість медійних майданчиків, бо російський диктатор має сказати знов-таки свою історичну чергову промову. Але постало питання, що робити з прикриттям відповідно президентської резиденції. Бо виявляється, «Панцир С один» їх обмаль у російської сторони. І відповідно у Служби безпеки російського диктатора постало питання. Цей панцир ліг трохи відпочити, а де брати інші, причому у стислі терміни. І виявляється, що вирішили питання це за рахунок передислокації «Панцир С один», які прикривали стратегічні об'єкти, до речі, в ті сам, на тому ж самому Чорноморському узбережжі. Я нагадаю, там розташовано, крім всього, і Туапсінський нафтопереробний завод, який успішно атакували українські дрони. Так от, саме звідти, виявляється, були перекинуті «Панцир С один» на прикриття президентської резиденції. Я сподіваюся, що ця інформація зацікавить українські силові структури. Але давайте перейдемо разом з вами до тактико-технічних характеристик «Панцир С один». «Панцир С один» – це російський самохідний зенитно-ракетний гарматний комплекс, який призначений для ближнього прикриття військових об'єктів від засобів повітряного нападу. Основне озброєння комплексу – це дві спарені тридцятиміліметрові гармати два А тридцять вісім М та дванадцять зенитних двоступеневих ракет п'ятдесят сім Е шість Е. Для чого я даю ці тактико-технічні характеристики? А мовиться про те, що під час випробувань «Панцир С один» постало питання використання шасі. Спочатку він мав стояти на шасі МАЗ. І відповідно, ну, всі а, тактико-технічні характеристики на момент випробування показали, що це найбільш оптимальний варіант. Але включилося у справу лобі російського КАМАЗу. І, відповідно, переграли держзамовлення. І виявляється, що наразі «Панцир С один» поставили на шасі КАМАЗу, який не розрахований на подібні габарити і вагу. І від цього виникають проблеми. І ці проблеми ми побачили в Сочі, коли «Панцир С один» приліг відпочити. От вам і аналогів немає. Це перше питання. А друге питання, виявляється, полягає в тому, що тактичні завдання «Панцира» полягають у прикритті колони на марші. Себто йдуть колони, виявляється аеродинамічний об'єкт противника і по ньому відкривається вогонь. Причому «Панцир» знижує швидкість до двадцяти кілометрів і на ходу веде прицільну стрільбу. Ну це так хотілося б росіянам. Але відповідно, що є там різні системи виявлення і відповідно ведення вогню. Система, за задумом росіян, сама по собі досить непогана і ефективна. Але під час ходових випробувань були представлені шасі БАС і КАМАЗ.
І, відповідно, МАЗ, який свої шасі випускав по ліцензії БАС. Так от на, на державних випробуваннях «Панцир» поставили на шасі БАС. Він успішно провів і кулеметні, себто гарматні постріли, і ракетні стрільби. Але виявляється, що на шасі КАМАЗ при кулеметному вогні машина починалася, почала давати крен, тобто хилитися, і не дозволяла вести точ-, точний вогонь по аеродинамічним цілям. А при ракетному вогні вона взагалі перевертається. Тобто проблеми в Сочі показали глибинний характер проблем російського В П К. Бачите, як аналіз, здавалося б, рядової події може вивести на глибинну сутність проблем В П К країни-агресора. Причому наразі, другого березня, я ще раз підкреслюю, гостро стоїть питання, що на прикриття держрезиденції Бочаров ручей в терміновому авральному порядку перекинуті «Панцир С» один з інших стратегічних об'єктів, які вони прикривали. Тому, як то кажуть, будь ласка, відпрацюйте по інших стратегічних об'єктах. Ну і тепер давайте закінчимо з «Панцир С один» приємними новинами. двадцять дев'ятого лютого в районі села Головчина у Грайворонському районі Білгородської області українські безпілотники уразили російський зенитно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один». Причому про це повідомляє російський телеграм-канал «Астра». За даними джерел видання, атака зді-, атака була здійснена з використанням чотирьох безпілотних літальних апаратів. Внаслідок їх вибуху був пошкоджений російський комплекс «Панцир С один». Також отримали поранення двоє військовослужбовців армії країни-агресора. Варто і говорити про те, що це не перший подібний випадок знищення російського комплексу «Панцир С один». У січні поточного року була оприлюднена інформація Силами оборони України про те, що була проведена успішна операція з нейтралізації, тобто знищення російських «Панцир С один». Як бачимо, є успішна статистика знищення російських систем П П О. Але йдемо далі. Давайте аналізувати характер російського В П К згідно інформації з відкритих джерел. Я нагадаю, шановне товариство, у своєму посланні до федеральних зборів російський диктатор неодноразово наголошував на тому, що Російська Федерація наразі отримала вже у серійне виробництво ракети «Сармат», ба більше того, Путін заявляв про те, що вони стануть на бойове чергування. Але виявляється, це знов-таки голослівні заяви російського диктатора. Дійсність зовсім інша. Зокрема, повідомляється про те, що комплекс «Сармат» має замістити радянський ядерний щит «Воєвода», який свого часу вироблявся в Дніпропетровську. І е, назва, згідно класифікації НАТО, це «Сатана». Так от, виявляється, на сьогоднішній момент Красноярський машинобудівний завод відчуває серйозну нестачу електронної компонентної бази для виробництва стратегічних ракет «Сармат». Електроніка нового ракетного комплексу ер ес двадцять вісім «Сармат» має західне походження. Приплили. От вам, шановне товариство, і дія західних санкцій. Виявляється, що наразі вкинуті всі сили, щоб якось виправити цю ситуацію з постачанням санкційної електроніки. Причому жертвують навіть іншими розробками російського В П К. Зокрема, повідомляється про те, що скорочено виробництво систем П П О, а саме комплексів ес чотириста і, відповідно, звільнені можливості направлені саме на виробництво сарматів. Але також повідомляється про те, що досить обмежена була кількість успішних випробувань цієї ракети. Зокрема, повідомляється про те, що їх передача на бойове чергування вже безпосередньо у поточному році – це більший кредит довіри, ніж, скажімо, реальні тактико-технічні характеристики цього озброєння. Таким чином, шановне товариство, заяви Путіна щодо можливості впливу військово-політичного на країни Заходу в моменті можливого використання «Сармат» є не більше, ніж елементом політичного популізму. Але далі виявляються ще найбільш цікаві моменти і подробиці. Басманний районний суд Москви продовжив арешт зам очільника Роскосмоса Олега Фролова. Причому він продовжений до дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви спитаєте, яке це відношення має, власне, до російського В П К і, відповідно, ракет «Сармат». А справа в тім, що йде мова не тільки про масштабні розкрадання бюджетних коштів на будівництво так званого баракомплексу. Цей проект мав створюватися на ПАО «Електромеханіка», місто Ржев, Тверська область. І, відповідно, по завершенню його мав бути відправлений, куди би думали? Саме в Красноярськ. Саме на той завод, який виробляє ракети «Сармат». Так от, виявляється, що Зам генерального директора Роскосмос Фролов відповідав не тільки за будівництво цього баракомплексу, але й відповідно успішні випробування ракет «Сармат» і їх серійне виробництво. А як бачимо, крім масштабних розкрадань бюджетних коштів на реалізацію цієї стратегічної для Російської Федерації програми, справа далі не пішла. Тобто знов-таки стала російська традиція. Виділили бюджетні гроші, гроші розікрали, а далі як буде. А далі будуть політичні заяви Путіна з приводу того, що «Сармат» став на бойове чергування, і нікого не хвилює той факт, що відповідно успішних випробувань цієї ракети взагалі не відбувалося. До речі, про тактико-технічні характеристики «Сармат» я вже розповідав у попередніх передачах. Хто не підписався на мій YouTube канал Код чотири п'ять нуль, рекомендую це зробити негайно. Але далі йдемо. Виявляється, що основні претензії до Фролова пов'язані в першу чергу саме з реалізацією програми щодо виробництва ракет «Сармат». От вам і повна характеристика російського В П К. Система П П О «Панцир С один» завдяки лобі КАМАЗу ставлять на шасі, які не витримують її вагу, і відповідно «Панцир С один» може лягти відпочити в будь-який момент, навіть на момент бойового чергування з прикриття об'єкту номер один державної резиденції Бочара в Ручей. А відповідна ракета «Сармат» не пройшла успішних випробувань, тому що бюджетні кошти просто розікрали. На цьому сьогодні все. А ми з вами, шановне товариство, аналізуємо інформацію, тримаємо стрій і віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті.